Після двадцять третьої окупанти вдарили по Харкову попередньо ракетами З Р К С триста. Зафіксовані прильоти в Основ'янському та Київському районах міста. Обійшлося без постраждалих. Від вибухової хвилі пошкоджено цехи одного з підприємств. Минулої доби підрозділи Сил оборони відбили атаки російських загарбників у районах населених пунктів Гряниківка і Синьківка. Ворожих обстрілів зазнали райони щонайменше дванадцяти населених пунктів, зокрема Вовчанськ, Новомлинськ, Дворічна, Куп'янськ, Гряниківка та інші. У Вовчанську ворог застосував і бойову авіацію, і артилерію. У Куп'янську обстрілами пошкоджені приватні домоволодіння, гаражі та автомобіль. Сталися пожежі. У селищі міського типу Великий Бурлук через обстріли сорокачотирирічна жінка отримала поранення. Госпіталізована у стані середньої тяжкості. Триває гуманітарне розмінування області. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сімнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.